Усім привіт! Сьогодні буде відео на тему того, як забути свого конченого колишнього і знайти нового. Перше, що, звичайно, я маю зазначити тут як психолог, це те, що проблема не в самому розставанні, а в тому, як люди інтерпретують його. Доказом цього є те, що кожне розставання унікальне, і всі розстаються по-різному, і всі люди відчувають досить різний спектр емоцій. Це може бути злість і образа, може бути тільки образа, може бути просто сум і вдячність, може бути тільки вдячність і позитивні емоції, може бути провина, може бути сором. І кожна ситуація настільки відрізняється, що от прописати щось одне неможливо. Але все-таки деякі рекомендації підійдуть всім, особливо тим, хто переживає таке складне розставання зі стражданнями, біллю і катастрофізацією. Сьогодні ми поговоримо про розставання як про річ, яку неможливо вже змінити. Тобто ви точно вже визначилися, що з цією людиною ви бути не можете, вас кинули або ви кинули, і ви хочете це пережити якомога більш екологічно і без такої шкоди для свого життя і свого ментального здоров'я. Тому, якщо ваше розставання – це річ, яка вже з вами сталася і яку змінити, по суті, неможливо, ми можемо змінити ставлення до неї, так як не можемо змінити саму обставину, яка викликала наші емоції. Візьмемо ваше розставання як А, ситуація, яка сталася з вами, яка викликає у вас певні от думки, певні емоції, тобто тригер. Сама по собі ця емоція, яка є у вас, вона не є проблемою. Так, наприклад, якщо ви відчуваєте сум, це абсолютно нормально і доречно, і функціонально для розставання. Тобто, відчуваючи сум, ви справді перепроживаєте цей досвід і можете винести з нього певні уроки з користю для себе. Тобто так, це боляче, але саме по собі боляче не є проблемою, да? Тому що воно проживається, як ми бачимо по іншим людям, що це можна винести і це не є кінцем життя, це не загрожує вашому існуванню. Проблемою є саме тоді, коли є якась ще мета-емоція. Тобто, наприклад, ви відчуваєте образу, і у вас плюс до того ще є злість на те, що ви відчуваєте образу. Або ви відчуваєте злість, і у вас сором за те, що ви відчуваєте злість. Або вам сумно, і ви через це відчуваєте і сором через сум, і тривогу через сум, і злість через сум. Найрозповсюдженіше – це тривога через сум. От мені сумно через розставання. А якщо так буде завжди? А якщо це ніколи не закінчиться? А якщо я буду це відчувати рік, два, п'ять? А якщо я через це ніколи не заведу собі нові стосунки, сім'ю, дітей, в мене нічого не буде. Я починаю собі забороняти відчувати сум, який, як я зазначила раніше, необхідний і корисний для проживання досвіду. Ви таким чином звільняєтеся від цих емоцій, так, ви проживаєте їх і вони йдуть самі по собі, тому що ніякий сум не може тривати роками. А образи, наприклад, дисфункціональні емоції, там злість, провина, сором, вони можуть тривати дуже довго. Чому? Тому що ви самі їх у себе викликаєте, ви самі собі щось в голові говорите, якось обставини інтерпретуєте і тому подовжуєте щодня це, думаючи одні і ті ж думки, наприклад, так?
Тому пропрацьовуємо ми саме тільки дисфункціональні емоції, тобто тривога, яка не несе ніякої користі, тобто сором, який також в цій ситуації не буде доречним і не буде вам нести ніякої користі, образа, також емоція така дитяча, яка просто висмоктує всю енергію з нас, так? Тому проблема з'являється тоді, коли у вас з'являється іще надбудова над вашою існуючою емоцією, тобто просто сум, окей, а тривога через сум, ось це вже проблема. Отут вам вже потрібно собі надати допомогу або запросити у когось допомогу. Тобто, що мені робити з тим, що я собі забороняю сумувати, забороняю злитися, забороняю відчувати ці емоції. А з чим це пов'язано? Часто це причина у знеціненні, яке ви собі постійно проговорите. Типу, да він таке чмо, козьол, мудак, я ще через нього страждати буду, так? Тобто ми забороняємо собі відчувати якісь емоції, тому що ми думаємо, що якщо ми за кимось страждаємо, то ця людина важлива в нашому житті і вона начебто вище нас, так, тобто керує нашим життям, але це нормально, ви це робите для себе, тобто ви сумуєте, плачете, страждаєте, тобто у вас ці всі стадії прийняття, так, вони відбуваються насамперед для вас самих. Так працює наша психіка для того, щоб ми справді могли виносити будь-який, навіть важкий по накалу досвід. Тому відстаньте від себе і дайте собі і позлитися, і постраждати, і поплакати, і подивитися старі фотки і так далі, не знецінюючи цю людину. Тобто віддавати собі звітність про те, що так, це було довго, наприклад, стосунки були довгі, це було важливо, мені не все рівно, я не буду собі брехати, що мені ніяк, що мені не повинно бути сумно, тому що він мудак, це хай він сумує, да? Те, що я сумую, це що я якась а, лохушка, да? Це що я на подсосі, це що я гірше, я нижче. Але це не так, ви не нижче і не гірше, ви просто людина, яка проживає свій людський досвід, страждання, горювання. Це потрібно, да? Це... <laughs>
Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже. Нехай.
Як ще може шкодити знецінення людини? Ви можете думати, що я не повинен згадувати цю людину, мені нічого не повинно нагадувати про цю людину. Так? Ви, наприклад, от жили разом десь в якійсь квартирі, або там у вас фотки всюди разом, речі якісь спільні разом і так далі. Це природньо, що після розставання все вам нагадує про колишнього чи колишню, так? А ви зазвичай шкодите собі тим, що говорите: я не повинен про це думати, все. Я не повинен про це страждати, нічого не повинно мені нагадувати. Мене це не повинно викликати ніяких емоцій. А чого це мені сумно, злісно, образливо і так далі. Так може, тому що ви самі себе тригерите, і це абсолютно, ну, природньо, що ви бачите це, щось відчуваєте. І звичайно, що ви будете це відчувати, тому що у вас ще свіжа рана, це нормально.
Проблема тут, звичайно, в тому, що, по-перше, ви або відмовляєтеся відписуватися, блокувати і так далі, тобто ви цю людину все-таки хочете десь поряд тримати в своєму житті, мати до неї якийсь контакт, можливо, сталкерити її, про сталкінг ми пізніше поговоримо. Подумайте, чи можете ви справді абсолютно нічого не відчувати? Навряд чи. Але просто тупо вимагати від себе «не сумуй, не тривожся, не гнівайся», це не спрацює. Знаєте, бувають нав'язливі думки, якісь такі образи огидні, які ви не можете викинути з голови. От як в'єтнамські флешбеки якісь. І ви не можете це викинути з голови, поки ви собі говорите «не думай про це, не думай про це, не думай про це». Чим більше ви собі забороняєте про це думати, тим більше мозок починає вам підкидати ці образи ще і ще. А коли ви говорите собі «окей, добре, все», і воно саме проходить, тому що ви не забороняєте. Те саме відбувається з тим, як ви десь натикнулися на спільну річ, на спільну фотографію, на якесь місце і так далі. Не забороняйте собі на секунду про це згадати, це нормально, що ви згадуєте. Крім цього, через ваше знецінення ви можете собі говорити «та мені пофіг, та мені все рівно, та мені ви взагалі ніяк». Тобто давайте не видавати бажане за дійсне. Навряд чи вам повністю пофіг, якщо ви тиждень назад розстались. Да? І не треба, знову ж таки, брехати самим собі. В першу чергу ви можете говорити це кому завгодно, але з собою будьте чесні, що вам не пофіг і це нормально. Пустота всередині – це теж може бути виключення ваших емоцій для того, щоб вас зберегти. Оце мені пофіг може бути таким запретом на чувства, типу, якщо я зараз це впірну, то мені буде так нестерпно, що я краще нічого не буду відчувати. Я краще заперечу взагалі всі емоції. Але не забувайте, коли ви виключаєте якусь емоцію, ви виключаєте їх всі відразу, і радість, і вдячність, і щастя, і так далі. З часом будь-які спогади, місця, фотки і так далі стануть для вас менш яскраві, менш відчутні, і вам просто остогидне про це постійно думати, обговорювати це з іншими людьми і так далі. Тому що просто ви собі до цього не забороняли це робити. Це не було якимось запретним плодом, так? І з часом це просто втрачає актуальність. Далі, що заважає прожити розставання? Це румінації, тобто прокручування певних думок в голові, таке нав'язливе прокручування. Це різні сварки, діалоги, ситуації, спогади і так далі. Коли ви згадуєте різні фрази, слова, натяки, погляди, намагаєтеся знайти там якусь от причину, коли, в який момент щось пішло не так, де я пропустив це, що я зробила не так, де я провинилась. Насправді ви намагаєтеся отримати відповідь на запитання, на яке неможливо відповісти. Тобто, чому я, чому зі мною, чим я заслужила? Ну, немає відповіді на це питання. Не можете ви щось заслужити, тому що люди вчиняють погано, умовно, і з хорошими, і з поганими людьми, тому що це в першу чергу їхній вибір і їхня відповідальність. І ви не можете бути причиною їхньої там зради там, чи ще чогось. Ви можете лише бути частково відповідальні за це, але, по суті, вибір людини все рівно залишається за нею завжди. Я часто чую від клієнтів фразу, що ну я просто хочу знати, чому вона так зробила. Ну я просто хочу зрозуміти, чому він такий.
Задайте собі питання, для чого вам знати це? Для чого вам отримати відповідь на це питання? Щоб зрозуміти, що з вами все нормально, чи виправдати партнера? Що це вам дасть глобально? Тому що ми не можемо знати точно якусь вірну відповідь, наприклад, ну просто він нарцис, тому він любить емоційні качелі. Вас же це не влаштує, вам обов'язково треба в душу цій людині залізти і точно знати прямо причинно-наслідковий зв'язок, от так, от так, от так, от все сформувалося, і тому він такий. Але найголовніше, що вам треба зрозуміти, це те, що причина не в вас, і відстаньте від себе. Перестаньте перепровіряти свою цінність за допомогою цих питань. Ви все рівно не знаєте точно. Наступні причини – це катастрофізація і низька терпимість до фрустрації. Катастрофізація – це про те, що ви думаєте, що те, що відбувається з вами, розставання – це сто із ста по шкалі жаху. Да? Тобто це настільки жахливо, що гірше не буває. Тут може допомогти подумати про те, що, що могло бути гірше, хоча вам здається, що нічого. Як мінімум, ви живі, ви подивилися це відео, значить ви жива, не померли, все добре. Ви можете е- дивитися відео, да? Ви маєте час на це, ви маєте інтернет, <laughs> якийсь гаджет, з якого ви це дивитесь. Вже не так все погано, погодьтесь. Тобто для мене, наприклад, пік жаху – це смерть в муках, або, наприклад, потрапити в полон, або ще щось таке жахливе, так? Низька терпимість до фрустрації – це про те, що я не можу виносити того, що я це проживаю, я не можу винести розставання, я не можу винести, що я відчуваю сум, злість і так далі. Насправді, емпіричний досвід людей показує, що вони це проживають, що вони здатні впоратися і не з такими ситуаціями, так і зі смертями, з війнами, з усім-усім, тим більше з розставаннями. Тобто уявіть, скільки людей кожну секунду на світі розстається, і скільки з них потім знаходять нові стосунки, знаходять собі там своїх класних партнерів інших, так, заводять сім'ї, дітей і так далі, і живуть щасливо потім, потім, може, знову розстаються. Це такий круговорот постійних змін, який насправді нормальний в житті, і ненормально тільки те, що ми цьому постійно опираємось. Ні, все повинно бути стабільно, в мене повинен бути один партнер на все життя. Класно, коли це так, це чудово, це просто неймовірно, коли вам вдається знайти саме свою людину. Але ну, свою це не означає, що типу є якась тільки одна ваша людина, а всі інші вам не підходять, і коли ви когось втрачаєте, більше ви такого не знайдете. Ні, це не про те. Це більше про те, що є багато людей, які можуть бути вашими. Да? Вам необхідно бути тільки до цього відкритою і бачити, що є різні варіанти, що людей дуже багато. І я обов'язково знайду того, хто підійде мені. І якщо зараз я не можу знайти Це нормально, я від цього не помираю і я можу це пережити. І це найкраща позиція, яка може бути у людини, яка проживає своє single life. Тому що часто, коли ви катастрофізуєте розставання, ви катастрофізуєте самотність. Да? Тобто я самотності не можу винести, це нестерпно для мене, да? Хоча ви не пробували, ви не знаєте. Ви навіть якщо перебуваєте в цій самотності, ви не намагаєтеся від неї отримати якісь бенефіти, да? Ви намагаєтеся тільки її демонізувати, типу, це щось жахливе, це щось жахливе. І вуаля, воно справді стає чимось жахливим, просто тому що ви собі це повторюєте. А якщо ви подумаєте, хм, самотність – це свобода, самотність – це така мобільність, самотність – це можливості, да, спробувати дуже багато чого. Це те, що ви не можете отримати в такій мірі, коли ви в стосунках. Тому а, ви можете, звичайно, вибрати і страждати, да, це абсолютно ваш вибір, але можна спробувати і адаптуватися під це. Тобто, так, я вже розсталась, так, я вже одна. А що корисного я з цього можу отримати? А що позитивного я можу з цього отримати? Тобто, виживає той, хто адаптується, насправді все банально. А коли ви повторюєте собі нереалістичні ідеї, типу там, я не можу цього винести, я не заслужила цього, це ж зі мною щось не так, це із ним щось не так, це зі світом щось не так і так далі. Ви в цей момент опираєтеся тому, щоб підлаштуватися під те, як є, і жити своє щасливе життя далі. Тобто можна бути насправді щасливим в будь-яких обставинах, варто лише обрати, рухатися в цьому напрямку і захотіти собі допомогти. Якщо у вас є образа на партнера, вам потрібно подумати, що вам заважає. Так? Скоріше за все, ви не приймаєте партнера таким, який він є. Ви думаєте, він не повинен був так зі мною вчиняти, такого не повинно було статися, ми не повинні були розстатися і так далі. Тобто ви не приймаєте те, як сталося. Ви не можете пробачити ні себе, ні його, ні взагалі цей світ, це те, що цей світ такий не ідеальний, і в ньому є розставання, так? Тому тут ви маєте от практикувати радикальне прийняття. Подумайте про те, що ви в першу чергу пробачаєте людину для себе. Не тому, що ви прогнулись, не тому, що ви одобрюєте його поведінку, чи ви згодні з його поведінкою. Ви її просто приймаєте такою, як вона є, не намагаючися змінити минуле, так як його неможливо і так змінити, так як коли ви собі повторюєте, такого не повинно було відбутись, ви ніяк не змінюєте цим те, що сталося. І ніяк не змінюєте майбутнє, да? Ви не можете потривожитися на майбутнє. Так от, берете от цю, цю людину такою, яка вона є, і цей досвід таким, який він є, і себе саму таку, яка ви є. І просто приймаєте <laughs> тричі на день, тому що це потрібно вам.
Это надо мне или вам? Кому это надо?
Мне или вам?
Ще один ворог нормального проживання розставання – це сталкінг. Тобто ви постійно заходите на сторінку свого партнера, перепровіряєте там лайки, нові підписки, коли він був онлайн, а чого він був онлайн, а з ким він був онлайн одночасно. Тобто ось ці всі дії такі окерешні, нав'язливі, які ви робите, вони лише посилюють вашу злість, тривогу і вашу цікавість до цього. Тобто ви стаєте залежна від того, що там у нього, да, а що там у нього. Намагайтеся подумати, що я хочу отримати цією компульсією, да? Тобто я це роблю, щоб що? Щоб перепровірити, чи зі мною все нормально, щоб пересвідчитися, що у нього все погано, значить зі мною все ок. Але ви і так можете дійти до висновку, що з вами все ок, просто практикуючи гнучке мислення, да, і практикуючи от репт А, Б, С, да, тобто аналізувати, що ви відчуваєте, що ви думаєте, ну і там ситуацію теж описуєте. Тому пам'ятайте, що з вами і так все ок. І навіть якщо ви десь помилялися, прокритикуйте свої дії, свою поведінку, свої рішення і так далі. Але не треба критикувати саму себе, тому що ну, це ніякої користі не принесе, ви лише просто закриєтеся в собі і будете відчувати всі, всі ті емоції далі. Також ви можете займатися цим сталкінгом через те, що вам треба перепровірити, чи вірно ви зробили. Та? Тобто так, от бачу, що він лох якийсь, ну я все правильно зробила, добре, що ми розстались. Та? І ви постійно це робите так нав'язливо. Ви маєте зрозуміти, що і немає якогось вірного рішення, да? Є просто якесь рішення і його наслідки. От у вас наслідки такі, що вам треба кинути собі такий виклик і спробувати пожити одній, повирішувати всі ці проблеми самостійно, постаратися там якось вдосконалити себе, там, можливо, зайнятися своєю роботою, своїм розвитком, своїм навчанням і так далі. Тому це просто челендж вашого життя. І якщо подивитися на ваше життя так здалеку, то це лише невеличка ситуація, зміна, так, яка привела до таких обставин, потім до таких, до таких, і потім якби ви в результаті все рівно отримуєте якийсь е- результат на краще. Да? Чому говорять, що все на краще? Тому що по факту воно так і є, все на краще, все змінюється, все рівно на краще. Навіть жахливі якісь глобальні речі, все рівно потім якось так все викручується, що м- закінчується все нормально. Якщо у вас є почуття, що от з вами щось не так, подивіться на досвід інших людей, подивіться на відомих людей, на блогерів, на зірок, на різних, не знаю, за ким ви там слідкуєте, хто зараз там модний. Подивіться, що вони теж розстаються, їх теж кидають, і вони кидають, і їм зраджують, і вони уходять, і потім вони вертаються. І все це відбувається у всіх людей, не тільки у якихось кончених. <laughs> Тобто, якщо ви думаєте, що це з вами щось не так, що ви розстались, то подивіться, скільки ще людей розстається. Ну невже всі вони якісь куку? Та ні, ми всі одночасно і нормальні, і з нами усіма одночасно типу щось не так, да? Тому що у нас є відчуття це такої унікальності нашої проблеми. Да? Хоча насправді Це нормально. Вам не пороблено, це не якась порча, це просто проживання людського досвіду. Дуже сильно впливає на проживання розставання оці такі ригідні правила життя, тобто глобальні переконання про життя. Наприклад, ви вірите в теорію половинок, так, ви вважаєте, що є якась одна от людина, яка вам підходить, якась soulmate, і інших таких більше й не буде. Звичайно, що з такою установкою суперскладно перепроживати розставання, це майже неможливо, ну, уявіть, ви втратили одну ту саму долю, яка вам була предначертана до вашого народження. Ну, то це просто, типу, піздець такого вселенського масштабу. Не треба так це глобалізувати. Ну, навряд чи це так. Ну, добре, я не буду оспорювати ваші вірування, просто пам'ятайте, що коли ви так думаєте, ви собі ускладнюєте ваш життєвий досвід. Ще може бути переконання, що я все життя буду страждати за цією людиною, це ж була моя доля, так? Пам'ятайте, що все життя страждати звучить як вибір, тому все в ваших руках, ви можете обрати, як і страждати, і очікувати найгіршого результату від життя і від майбутнього. А також ви можете обрати бути щасливою, не дивлячись на той досвід, який у вас був. Все-таки, якщо ви розсталися, то була якась причина, було якесь невдоволення, були якісь конфлікти, і от було чого розходитися зазвичай, так? Якщо ви дивитеся це відео, ви розумієте, що вам потрібно прожити це і рухатися далі, тому що я не назвала відео, як повернути відносини, як повернути колишнього, так? Подумайте, які переконання вам заважають прожити це легше. Наприклад, я так і знала, що любові не існує, я так і знала, що взаємне кохання тільки в кіно, я так і знала, що всі мужики козли, я так і знала, що я не створена для стосунків. Тобто такі якісь, знаєте, глибинні судження про себе, які впливають на те, що ви відчуваєте щодня і які автоматичні думки у вас щодня. Старайтеся їх викорінювати, ось ці абсолютистські ідеї, типу там любові не існує, я не для стосунків, там, чи всі чоловіки гниди, нещасні, волохаті, я не буду з ними більше ніколи зв'язуватися, так? Скоріше за все, ви нікому гірше не зробите, крім себе. Ви будете лише завдавати болі собі, якщо будете думати ці думки. Взагалі звертайте увагу на цей внутрішній діалог, який ви з собою ведете. Тобто, що ви собі таке говорите, що вам болісно проживати розставання. Уявіть, що ваша подруга або ваша дочка розстається, або ваша сестра молодша розставалась, і ви їй говорите, ну, ти, звісно, сама винна, да? Тебе більше ніхто так любити не буде, терпіти тебе більше так ніхто не буде, кому ти треба. Ти все життя приречена тепер страждати. Це була одна твоя доля, твоя половинка.
Кого ти більше там уже зустрінеш? Та нікого, кому ти треба, все, страждай. Сама винна, сама от, вела себе дебільно, от тепер він тебе й кинув, так тобі і треба, от так воно і відбувається в житті, коли ти кончена. Не втримала його, красавця такого. Ріже вуха, ну звичайно. Чого вам ріже вуха сказати це близькій людині і взагалі окей повністю сказати це собі, наговорити отакого трешу собі і про знецінення себе, і про знецінення цього світу, навалити туди всіх переконань ірраціональних про те, що ця людина ніколи не буде щаслива. Чому ви дозволяєте все це говорити собі і ніколи не дозволили б собі це сказати якійсь вашій близькій людині? Коротше, дівчата і хлопці, проживайте розставання екологічно, допомагайте собі, будьте собі найкращою мамою, найкращим другом всередині, не гнобіть себе, відстаньте від себе, перестаньте шукати причину в собі там, чи в партнері, постарайтеся зробити генеральне прибирання в голові, подумати, що ви там думаєте таке, які у вас переконання, які у вас автоматичні думки. Докопайтеся до того, в чому суть ваших страждань і в чому суть того, що ви собі забороняєте жити далі, да, не даєте собі прожити цей болючий досвід і рухатися далі, бути відкритою до світу далі. Я вам бажаю успіхів у цьому. Підписуйтеся, пишіть свої історії розставань і побачимося в наступному відео. Па-па!